Доріво Христі, <кхи> дуже така, знаєте, особливо цікава Євангелія сьогодні, через те, що в одному випадку підходить один чоловік і каже від себе ініціативу, я піду за тобою. І в іншому випадку Ісус Христос каже, ходи за мною. А в-третьому, той, що ставить умови. Я піду за тобою, Господи, але найперше дозволь мені з моїми домашніми попрощатися. Знаєте, нам треба, все-таки, коли ми говоримо про спасення людської душі, ми повинні розуміти. Що ми маємо справу з Богом? Тобто всі людські оці схеми, всі людські оці стандарти тут не працюють. Ми звикли по земному і говоримо до Бога по земному. І ось перший, коли каже, я піду за Тобою, куди б ти не пішов, Господи? А Ісус озвався до Нього та й каже. Він бачить, що людина каже, не думаючи, в основному більше так знають емоційно. Господи, та я за тебе на край світа. А, ти, а за Україну як ти? Та я за Україну, та я готовий життя віддати. Та ми там такі, та наші діди воювали. Почалася війна, хлопці, треба ставати в строй. Та як? Та ти що Та нас нас на сто, та ми такі. Ми ховаємося, ми боїмося. Це про вас, дорогі мої перелянкані. Це про вас, ті, що повтікали, ті, що ховаєтеся, це про вас. Ви так виглядали, я, я ж як бачу ваш патріотизм. За столом пристограм, та я на красіта, та я за Україну, та я готовий усе. А ти піде в воєнкомат? Ні, не піду. Я боюся, та туди я ти можу вмерти. Та ти що? Всі ми помираємо, а от тільки що бабахнуло тут у Дніпрі. Нічого страшного. Христос каже, лиси мають ями, птиці, небесні, гнізда, а син чоловічий не має де голови приклонити. Ти про це подумав? Місці здає, сказав про наших воїнів. Ті, що позаривалися в землю, як ті лиси, розумієте, поробили нори. І нема де голови приклонити. Готові піти? Ні. А другому каже Ісус, ходи за мною. А той відпів Господи, дозволь мені найперше піти вдома поховати мого батька. У батькові причина? Ні. Він вибирає таке щось значне, що ніби, ну як би й не можеш відмовити. Це ж на похорон. Це ж треба бути. Бути що що? За життя коло тата не був. А як тато вмер і колись йому хтось щось скаже, ні, ні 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 в мене велика справа, я не кажу, що не треба йти на похорону. Христос приводить приклад, що людина шукає аргумент, який би не мог було відмінити. Ну, певно, що та похорон треба йти. Що каже Христос? Залиши мертвим хоронити своїх мертвих. Ідеться мова. Знову ж таки, ми маємо справу з Богом, і Господь каже в мені життя вічне. А ти ж сам кажеш, що тато вмер. То, Господи, то як я піду за тобою, то я що не вмру, навіть коли вмреш, будеш жити. І ще один такий цікавий персонаж, я піду за тобою, Господи, але перше дозволь мені попрощатися з моїми домашніми. Вже якби не викидає такий е, невідмовний аргумент батька поховати, там, сина поховати. А каже, я піду за тобою, але позволь мені е, піти з домашніми попрощатися. Ставить Богове умови. Чи ми хоч раз ставили Богові якісь умови? Господи, як ти мені це поможеш, я буду до церкви ходити. Господи, як ти мені це возробиш, то я буду вірити в тебе. Господи, як мені ця дитина вездуреві. Я буду кожну неділі до церкви ходити. Господи Боже, як мені ця хвороба прийде, я тобі капличку збудую. Ви що на базарі? Ви всі з Богом торгуєте. Ісус про це вам говорить. Але Господь так не скаже, як я. Бо Він повний милосердя. А я людина, такі, як ви. Місцями трохи підпорчений, місцями десь щось більше знаю, чогось менше. Але я людина, я живу серед людей, але хочу вам сказати, кожен із вас розуміє, що всі люди різні. Хіба ми, жінами, всі одинакові? Може, може серед нас всі професори? Ні, не всі. А може серед нас с -с самі лікарі? Та ні. А може ми самі бомжі. Ні. Ми різні чому? Бо все, що ми маємо, це є наслідок. Старання і вміння. Наслідок старання і вміння. Навіть учитися, якщо ти стараєшся, тебе здобувається вміння. А чим більше ти вмієш, тим більше ти стараєшся. Нема цих двох речей. Нікуди ти не порухаєшся. Господи, скажи мені. А щоб прийти до тебе, чи мені також треба старання і вміння? Так. Старання і вміння народить у тобі віру. Старання і вміння народить у тобі відновить твою любов, яка вивітріла. Ти став порожній, то він має нічого. Як диявол? Як злий говорить? Чому він такий злий? Ми його називаємо злий дух. Тому що ви собі навіть не представляєте, наскільки він є вишукано порожній. Вишукано порожній. Це як дуже чисто, а це ще більше. Нема нічого в ньому. І тому він такий жадний, тому він такий злий, бо в ньому немає. Ні любові, ні співчуття, ні милосердя, нічого. І ця пустота як вакуум, коли він приближається до людини і він хоче з нею висмоктати всю доброту. А як? Він каже, подивись, який світ поганий. подивись, який сусід не здали. Подивись, яка ця жінка дурнувата. Подивись, яка ця вчителька неграмотна. Подивися, які ці діти не здалі. Але то вже ненькі діти. Боже, Боже, ми як були малими, ми такими не були. Та ви що? Та ви були ще гіршими, бо ви були тупішими, як наші сьогоднішні діти. Сьогодні дитина в 5 років показує бабці, як користуватися мобільним телефоном. Чи не так? Це диявол з вас повісмоктував любов, пошану й повагу, що ви були кращі, а ці діти вже не здалі. Якщо ми не шануємо молодь, не шануємо дітей, ми не маємо майбутнього. Це злий своєю пустотою висмоктує із нас. Усю доброту. І коли ти бачиш, що навколо всього не здали, де не подивишся, всюди не добре. Там зле, там крадуть, там корупція, там брехня, там убивають, там ще щось, кругом не здали. Диявол постарався. Він тебе висмоктав і наповнити твою порожнечу може тільки Божа присутність. Господь Бог, єдиний той, який тебе не кине, і який тебе не висмоктує, а наповнює. І ось про цих трьох людей, цих трьох випадків, цих трьох принципів Господь Бог нам сьогодні відкривається. Той каже, гей, я піду за тобою, Господи, куди б ти не пішов вогонь у воду. Але не пішов. І так всі. Той, та ти знаєш, в мене така причина, в мене тато помер, дозволи мені тата поховати. Це всі любителі, схематозники, що вмієте говорити, добиватися свого, використовуючи дуже значні, якісь такі значущі речі. І навіть в тому числі і патріотизм, і ще щось, бо тобі щось треба зробити, і ти будеш шукати таких аргументів, щоб людині було встидно, щоб вона не могла відмовити. Це про вас, Господь Бог говорить. І про тих, що Та я піду, але дай мені ще з домашніми попрощатися з вами, що торгується з Богом. Будьте прості і щирі, придій скаже, Господи, я розумію, що ти Бог, а я людина. І всі мої людські прийоми, вони для тебе ясне діло незрозумілі. Але зроби з мене простого, щоб я до тої величі, до тої складності прийшов у своїй простоті. Щоб я своєю порожнечою прийшов до тебе, до твоєї повноти всього, щоб ти мене наповнив, щоб ти був в мені, Боже, і потім разом з тобою я буду думати про своє старання і вміння, служити собі, служити ближньому, служити тобі, Боже. Амінь ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Исусу Христу